Господи, звертаюся до Тебе цієї вечірньої години з подякою в серці за всі благословення, які Ти послав на мене сьогодні. Дякую Тобі за Твою присутність у кожному моменті мого життя, за Твою невичерпну любов і підтримку. Ти був зі мною протягом усього дня, керуючи моїми кроками і допомагаючи долати всі труднощі. Прошу Тебе, Боже, пробач мені всі мої гріхи і недосконалості. Я знаю, що іноді можу бути слабким і відступати від Твоїх заповідей, але я прагну бути кращим, більш люблячим і вірним Тобі. Очисти мою душу від усього злого і наповни її Твоєю благодаттю. Цієї ночі я віддаю себе і свою родину під Твою опіку. Прошу Тебе, Господи, захисти нас від усього зла, що може підстерігати в темряві. Нехай Твій ангел охороняє наш дім, даруючи нам спокійний сон і мир у серці. Я довіряю Тобі всі свої страхи і тривоги, знаючи, що Ти є моєю опорою і захисником. Господи, даруй мені сили і мудрість, щоб завтра почати новий день з оновленим духом і впевненістю. Допоможи мені бути терплячим і добрим до всіх, кого я зустріну на своєму шляху. Нехай Твоя любов проявляється в кожному моєму вчинку, а Твоя милість супроводжує мене у всіх справах. Дякую Тобі за все, що Ти робиш для мене і моїх близьких. Я вдячний за кожен день, який Ти даруєш, і за кожну можливість, яку Ти мені даєш. Нехай Твоя воля здійснюється в моєму житті, і нехай я завжди залишаюся вірним Тобі. З Тобою, Господи, я не боюся нічого, бо знаю, що Ти завжди поруч. Я віддаю Тобі свою душу, своє серце і всі свої думки цієї ночі. Благослови мене на мирний сон і новий день, сповнений радості і світла Твого Слова. Амінь.